Добрий день, малятка, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про чистоту як запоруку здоров'я. Будьте уважними, щоб відгадати мої загадки. У словах-відгадках ми з вами будемо визначати перший звук. Ну що, малятка, готові? Тоді починаємо.
Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Дітки, що це? Так, правильно, це мило. Який перший звук у слові мило? Правильно, малятка, звук М. Молодці. Наступна загадка. Всяк, хто вмивається, радо з ним вітається. Дітки, що це? Так, правильно, це рушничок. Який перший звук у слові рушничок? Правильно, звук Р. Молодці. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це, малята? Так, правильно, це гребінець. Який перший звук у слові гребінець? Правильно, звук Г. Молодці. Ручку із щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки щітка. Молодці, малята. Який перший звук у слові щітка? Правильно, дітки, звук Щ. Молодці. А зараз, малятка, я пропоную розглянути картину. Розкажіть, що роблять дітки? Для чого це потрібно робити? Так, правильно, щоб бути здоровими та охайними. Знайдіть на малюнку всі предмети, які намальовані в рамочках. Розкажіть, де вони знаходяться. І так, перший предмет – це рушничок. Де знаходиться рушничок? Правильно, у хлопчика. Хлопчик витирає ним обличчя. Молодці. Мильниця де знаходиться? На умивальнику. Молодці. Вушні палочки де знаходяться? Так, правильно, вушні палички знаходяться також на умивальнику. Шампунь де знаходиться? Так, шампунь знаходиться на полиці. Молодці, малята. Де знаходиться зубна паста? Правильно, зубна паста знаходиться на умивальнику. Ой, дітки, погляньте, гребінець на підлогу впав. Де знаходиться гребінець?
Правильно, гребінець знаходиться на підлозі. Синя губка де знаходиться? Правильно, синя губка знаходиться на полиці біля душової кабінки. І ще один предмет, малята – стаканчик для щітки зубної. Де знаходиться? Правильно, стаканчик для зубної щітки знаходиться праворуч від дівчинки. Молодці, малятка, гарно справились із завданням. А тепер, малята, оберіть предмети, необхідні людині для гігієни. Розкажіть, для чого потрібен кожен із них. І так, що нам потрібно? Правильно, рушничок, ножиці, мило, гребінець, зубна паста, щітка та рушничок. Молодці! Назвіть зайві предмети. Правильно, машина, викрутка, яблуко. Молодці, малятка. Дякую, що були уважні. А тепер, малятка, давайте разом з вами поміркуємо та пригадаємо, що нам потрібно для того, щоб помити ручки. І так, дітки, що спочатку робимо? Що нам потрібно? Так, правильно. Вімкнути кран з водою. Молодці. Потім що? Так, правильно. Намилити руки милом та змити їх водою. Після того, як змили водою, що ми робимо? Правильно, витираємо рушничком або серветками. А вже після того можна їх змастити кремом. Молодці, малятка! Ви в мене розумнички. А ось вам домашнє завдання. Розкажіть, які дітки дотримуються правил гігієни. А як ви особисто дотримуєтесь правил гігієни? А на сьогодні, малятка, до побачення, до зустрічі!